Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Незважаючи на те, що на Australian Open 2025 завершили виступи всі українські тенісистки, ми продовжимо слідкувати за цим гренслемом, тим паче, що наближається вирішальна пора, а саме пора фіналів. Сьогодні говоримо про те, хто ж у фінали пробився, тобто оглядаємо півфінальну стадію. Традиційно огляд ми розпочинаємо з жіночої сітки, тож в жіночих півфіналах зійшлися Паула Бадоса проти Аріни Сабаленка та Медісон Кіз проти Іги Швьонтек. Стартуємо з дуелі Кіз-Швьонтек, хоча це був півфінал, але за змістом, за емоціями це був справжній фінал. Єдина прикрість полягала в тому, що по його завершенню не було вручено ніяких титулів, ніяких нагород. Фаворитом протистояння, звичайно ж, була польська тенісистка. Вона пролетіла турніром майже нікого не помітивши, всіх обігрувала виключно в двох сетах і буквально лише кілька геймів за турнір програвши. Ну а у Кіз були затяжні поєдинки, три сетовики, в тому числі, звичайно ж, пам'ятаємо, що в чвертьфіналі саме в трьох сетах вона обіграла Еліну Світоліну. Але це вирішальна стадія, тут хвилюються всі, як наслідок стартові 4 гейми поєдинку – це суцільні брейки 2-2, подвійні помилки, влучання в сітку, пробивання в аут. Тим не менше, першою заспокоїлась саме Іга Швьонтек, оскільки взяла першою гейм на своїй подачі та повела 3-2. В підсумку по ходу першого сету американка навіть горіла 2-5 та за цього рахунку вийшла подавати на те, щоб залишитися в сеті. Але в цьому геймі перший сетпойнт заробляє Швьонтек, щоправда, пробиває в аут і не реалізовує. Кіз вижила 3-5, але для Швьонтек, в принципі, не біда. Спокійно за рахунку 5-3 виходить подавати на сет, так сказати, закривати першу партію. Але 0-40 знову пішли хвилювання, пішли подвійні помилки, як наслідок цей гейм вона не врятувала, і в підсумку рахунок по геймам в першій партії став 5-5. Навіть дещо фаворитом уже йшла сама американка. Але Швьонтек знову вчасно заспокоїлася, виграла гейм на своїй подачі під 0, 6-5 і відразу агресію продовжила на прийомі. Як наслідок ударом на виліт заробила сетпойнт і його реалізувала. Тож хоч із запізненням, але перший сет все ж таки залишився за Швьонтек 7-5. Що трапляється з Ігою в другому сеті, незрозуміло. Я думаю, багато тенісисток, а можливо навіть і всі хоча б разок в своїй кар'єрі програвали сет під нуль, в тому числі, до речі, і Іга. Але то було давненько, а ось тут півфінал Гренслему, і Швьонтек дійсно була близькою до того, щоб отримати бублика. Нічого в неї не виходило, натомість як Кіз була гарячою. Як наслідок, Медісон за рахунку 5-0 подавала на 6-0. Можливо, американка навіть сама не повірила в таке щастя, як наслідок почала помилятися. І тому за рахунку 30-30 допускає подвійну помилку, дарує брейкпойнт Швьонтек, і Іга цим брейкпойнтом користається та таки уникає бублика 1-5, хоча в підсумку сет було програно 1-6, як наслідок 1-1 по партіям. Вирішальний третій сет.
Він, до речі, був як окремий матч, зокрема, тривав аж годину 20. Неймовірна напруга, але тенісисткам до рахунку 5-5 вдавалося таки тримати свої подачі. Десь труднощами, десь легко, але таки тримали. За цього рахунку виходить подавати Кіс, і Іга Швьонтек вмикає просто неймовірну агресію та активність. Бігає до сітки, пресингує супротивницю, та й сама американка їй допомагала. Зокрема, від Кіс були подвійні помилки. Як наслідок, рахунок на її подачі 0-40. Не просто потрійний брейкпойнт для Швьонтек, а потрійний прихований матчпойнт. Два з них Кіс відіграла, а от третій ні. І Іга Швьонтек повела з брейком 6-5. Як наслідок за цього рахунку вийшла подавати на матч. І за рахунку 30-30 заробляє перший матчпойнт, але, ставши на коліно, пробиває в сітку і його втрачає. Після цього Кіс навіть заробляє брейкпойнт, на якому Швьонтек перенервувала, допустила подвійну помилку, тож у вирішальній партії чемпіонський тайбрейк до 10 розіграшів. Після цього, безумовно, виникли питання по емоційному стану Швьонтек, чи вистачить її на тайбрейк. Її вистачило, вона відразу повела з міні-брейком 1-0 і фактично до завершення самого тайбрейку жодного разу по рахунку не поступалася. Навіть в деяких ситуаціях лідирувала в два розіграші, зокрема 7-5. Але на фініші тайбрейку американцям вдалося рахунок зрівняти 8-8, потім взяти свою подачу 9-8, а відповідно це матч-пойнт у Кіс. Він, щоправда, був на прийомі, але Швьонтек на подачі пробиває в аут, і таким чином цей неймовірний трилер вигризає саме Кіс. Поступившись в першій партії 5-7, два наступні сети вона залишила за собою 6-1, 7-6 і вийшла у фінал. Ну а Швьонтек точно залишиться другою в рейтингу, тому що до фіналу не пробивається. Інший півфінал між іспанкою Бадосою та безпрапорною Сабаленко був менш цікавим та менш інтригуючим, навіть незважаючи на те, що на початку матчу Бадоса повела 2-0 з брейком, а на своїй подачі потім мала рахунок 40-0, тобто залишалося виграти лише один розіграш для того, щоб стартувати 3-0. Але і 3-0 не стартувала, і сету, і матчу так і не виграла. Звичайно ж, ми пам'ятаємо, що вони близькі-близькі подруги і сподіваємося, що ніяких підкилимних ігр не було. Але що цікаво, коли тенісистки по завершенню поєдинку тисли одна одній руку біля сітки, Бадоса чомусь дивилася лише вниз, лише в корт, а не на свою так звану подругу. Сабаленка здобула впевнену перемогу 6-4, 6-2 і вийшла в третій поспіль фінал на Australian Open. Ну а кар'єра Бадоси поки що неповноцінна, адже іспанка в інтерв'ю сказала, що вважатиме свою кар'єру неповноцінною доти, доки не виграє Гранд-слему. Можливо, багато хто очікував побачити у фіналі протистояння першої ракетки проти другої, Сабаленка проти Швьонтек, але побачимо протистояння Сабаленка проти Кіс. За очними зустрічами 4-1 на користь Аріни, а на харді взагалі 3-0. Свій єдиний матч, який виграла Кіс, вона виграла на траві.
Ну і, звичайно ж, дуже-дуже пам'ятне їхнє протистояння у півфіналі US Open 2023 року. Тоді перший сет Кіс виграла аж 6-0, просто розмазувала свою супротивницю, а в другій партії подавала на матч, подавала на вихід до фіналу. Але півфінал вона в підсумку в трьох сетах і програла. Як наслідок, по завершенню матчу, даючи інтерв'ю, не просто плакала, а обливалася сльозами. Чи забула вона той матч і чи не буде дежавю? Подивимось. Переходимо до чоловічих півфіналів. Янік Сінер проти Бена Шелтона та Новак Джоковіч проти Олександра Звєрєва. Стартуємо з неймовірного матчу Джоковіч-Звєрєв. Тенісисти видали один з найтриваліших сетів на цьому турнірі, який, власне, тривав годину 22, але при цьому видали один з найменш триваліших поєдинків, тому що матч, власне, лише один сет і тривав. Новак Джоковіч, програвши його на тайбрейку, знімається зі змагань через проблеми зі здоров'ям, проблеми з м'язами лівого стегна, які, до речі, у нього були ще в попередньому матчі проти Алькараса. Але Джоковіч ризикнув і вийшов на матч проти Звєрєва. Якби він виграв перший сет, можливо б він і продовжував далі ризикувати та грати, але він його на тайбрейку програв. Причому як програв на сетпойнті Звєрєва, Джоковіч виконує так званий джоко-смеш, тобто на смеші пробиває в сітку. Це було дуже болюче. Тож у Джоковича поки що не буде 25-го рекордного гренслему, але завдання мінімум, як на мене, він виконав. Він другий сезон поспіль вийшов у півфінал, тобто захистив рейтингові очки. Ну а представник Німеччини Олександр Звєрєв буде грати у фіналі гренслему. В іншому півфіналі зійшлися італієць Янік Сінер та американець Бен Шелтон. До речі, нагадаю, що в попередньому раунді Шелтон уже одного італійця зупинив, а саме Лоренцо Сонего. По завершенню того поєдинку до Сонего підходив Сінер і заспокоював, можливо сказавши: "Не турбуйся, я за тебе помщуся", і він таки помстився. Хоча початок матчу був доволі таки інтригуючим. Шелтон відразу повів 2-0 з брейком, був активним, потужним, чимало вкорочених, за якими Сінер хоч і біг, і навіть встигав до м'ячів, але при цьому небезпечно приземлявся на коліно. Після цього на мить здалося, що Шелтон занадто рано повірив у свій успіх, а таких речей не можна робити, тим паче проти такого тенісиста, як Сінер. Тому з 2-0 рахунок уже стає 2-3. Неймовірний ривок від Сінера. А в підсумку за рахунку 4-5 Шелтон подавав на те, щоб залишитися в сеті. Він залишився доволі спокійно, оскільки подав під 0 5-5, а за цього рахунку робить брейк на фініші першої партії і вже за рахунку 6-5 виходить подавати на сет. Навіть було два сетпойнти, на яких, щоправда, він зіграв дещо агресивно. Перший пробив в аут, другий в сітку. Такі подарунки також не можна робити Сінеру. Сінер такими подарунками користається. В підсумку італієць робить брейк та переводить діло на тайбрейк, який і дотискає. Тож Шелтон міг виграти перший сет, мав два сетпойнти, але в підсумку Шелтон перший сет програв на тайбрейку.
Сінер, як справжній хижак, пішов добивати свого супротивника, оскільки на старті другого сету відразу повів 3-0 з двома брейками, після чого сконцентрувався на своїй подачі і програв лише один розіграш на геймах на своїй подачі. Як наслідок, спокійнісінько 6-2 другий сет за італійцем. На початку третього трішечки зажевріла інтрига. До рахунку 2-2 тенісисти тримали свої подачі, причому саме американець свою тримав впевненіше. Але за рахунку 2-2 гейм на подачі Шелтона і занадто ризиковані дії призвели до того, що він свій гейм програв, після чого навіть кинув ракетку, таке враження, що сам все зрозумів. Буквально щойно рахунок був 2-2, а він уже 2-5, оскільки 11 поспіль розіграшів залишається за італійцем. І за цього рахунку він виходить подавати на матч. Перед цим ще йому і помасажували ногу, і, звичайно ж, Янік подав. 7-6, 6-2, 6-2. Янік Сінер другий сезон поспіль виходить у фінал Australian Open. Цікаво, якби перший сет залишився за Шелтоном, як би матч завершився. Але завершився так, як завершився. Тож у фіналі перша ракетка світу Янік Сінер проти другої ракетки світу Олександра Звєрєва. Що могло бути кращим? До речі, за очними зустрічами впевнено себе почуває Звєрєв 5-1. Свій єдиний матч італієць виграв на ґрунті. Можливо, дана статистика, а також бажання нарешті таки взяти гренслем допоможуть Звєрєву це зробити. Жіночий фінал сьогодні, чоловічий завтра, а оглядатимемо їх уже з понеділка, в тому числі після того, як з'явиться оновлений рейтинг жіночої та чоловічої сітки. Подивимось, що кому дали набрані на цьому турнірі рейтингові очки. В тому числі поглянемо, на яких сходинках розмістяться українські тенісистки. Тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. Якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. А якщо є бажання підтримати канал по-особливому, в описі під відео є вся необхідна інформація. На все добре!